Доброго ранку, діти! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом розвитку мовлення. Тема заняття «Знай і люби свою Україну». Це моя Україна. Україна – це незалежна держава. Це наша батьківщина, земля, де ми народилися, живемо, де живуть наші батьки, де жили і живуть наші бабусі, дідусі, прадідусі та прабабусі. Україна означає край, де живуть українці, український народ. А ось це мапа нашої країни, на ній безліч міст, ріки, моря, гори. Наша країна межує з різними країнами. Київ – це столиця України, одне з найголовніших міст нашої країни. Київ – це прекрасне старовинне місто, воно чарує нас золотоверхими храмами, чудовими будинками, вулицями, площами, театрами, парками і скверами. Дніпро – одна з найбільших річок в Україні. Ось погляньте на цю ілюстрацію. Засновники Києва – це Кий, Щек, Хорив, Либідь. А державні символи України є державний прапор України, державний герб і державний гімн. Державний прапор – це синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають навіть діти. А герб – це золотий тризуб, він символізує силу, волю і добро. Гімн – урочиста пісня, яка прославляє нашу батьківщину, які написали Чубинський і Вербицький. А державною мовою в Україні є українська мова. Марійка Підігранка написала вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А народні символи українців – це калина, символ рідної землі, батьківської хати, її дбайливо охороняли та доглядали, а дівчата цвітом калини прикрашали коси, достиглі кетяги розвішували попід стріхами. Верба росте там, де багато вологи, гілки використовують для плетіння різних виробів. Здавна з білої верби виробляють музичні інструменти – бандури, кобзи, сопілочки. І недарма в народі кажуть, без верби та калини нема України.
Народний одяг українців. Його шили наші бабусі і одягали на свята, а прикрашали такий одяг вишиванками. Переважають у національному одязі червоний, синій, жовтий, зелений, чорний кольори. А які ж прислів'я є про нашу Україну? Добре тому, хто в своєму домі, за рідним краєм і в небі сумно. Кожен край має свій звичай, на чужій стороні і весна не красна, де рідний край, там і під ялиною рай. За рідний край життя віддай, за своїм краєм серце болить. Любіть і знайте, і свій рідний край, його красу оберігайте. Дякую вам, малята. Ми з вами добре працювали, ви багато знали про наш рідний край, про нашу Україну, про столицю України. Дякую вам, до побачення.